Всім добрий ранок. У мене йогурт з чіа, яблучний пиріг трошки. Ну, тут Андрій забув на роботу, але я візьму кусочок. І я нарешті знайшла ідеальну сіру чашку. Ідеальна по мілілітрам для мене. Ідеального сірого кольору, і вона була в наявності тільки одна. Інакше я купила б таких багато і замінила б всі чашки в нашому домі. Тому що в нас, зараз дивіться, до кольору, до вибору. Бачите? А хочеться, щоб всі були такі сіренькі, однакові. Максимчика сьогодні завезла в садочок дуже рано, тому що я приїхала додому і було рівно дев'ята година. Десь восьма сорок, восьма сорок п'ять, отак в садок його завела. А він, звісно, як завжди розплакався. Я не знаю, чи це колись зупиниться. Боже, як ця квітка гарно дивиться, не можу. Вчора її не пересадила, бо в нас дуже довго не було світла, а коли включили світло, я швидко почала монтувати влоги. Допікати пиріг, що в мене одна біда сталася. Не буду про неї розказувати, але, блін, я так засмутилась, коротше, я зіпсувала один кусок класної тканини. А такий знайти, я не знаю, чи вже реально. Ну нічого, буду якось викручуватись ситуацію, звісно, як я не уявляю. Бо цей кусок тканини не мій. Отак. Зараз поснідаю і покажу, чим я займаюся кожен ранок, коли відвожу Максима в садочок. Ну, зазвичай, коли все-таки він ходить в садочок. Так, мене чекає ось такий кіпіш. Ну, це не кіпіш, це просто Андрій з Максимком бавився ввечері. І якби нічого не встигли прибрати. От серйозно. Тут в більшості все з вечора. Перше, що я зробила, це я вже включ... Це я відкрила на провітрювання кімнату, зараз на мікропровітрювання, бо тут холодно. І основна задача – це поміняти постіль. От, бо Максимчик трохи багато п'є і підгузник не витримує. Все добре, пробуємо прибирати. В Максима кімнаті буває так брудно тільки в випадку, коли <laughs> були вихідні. Тобто от після суботи і неділі, коли я ввечері в нього в кімнаті майже не прибираю, ну і вдень, і зранку відповідно, то ось такий безлад. І я досить швидко зранку прибираю Максима кімнату, тому що я приходжу, снідаю, роблю собі каву, п'ю каву, паралельно провітрюється кімната, і тоді починається зібрати всі іграшки, все, що треба попрати, все, що треба повикидати, попилисосити, помити підлогу, закрити вікно і все, Максимка кімната готова.
А от те, що я не дуже люблю робити після вихідних, це складати, сортувати, розносити сухий одяг. Дуже це не люблю робити, але якщо я це не зроблю, то воно буде тільки накопичуватися і накопичуватися, тому що, як і я, всі будуть просто звідти витягати речі, які їм треба, тобто Максим і Андрій. І так виходить, що куча буде не зменшуватися, тільки збільшуватись, тому що перемо одяг ми через день. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам зйомки ось такого процесу прибирання.
Максимчика забрала з садочку. На завтра туса. Ми їздили в магазин з Максимом купляти трошки алкоголю і трошки продуктів додому. Ну, зовсім чуть-чуть би там сир закінчився, соєве молоко, йогурти закінчились отак. По чуть-чуть кіноа закінчилось. То ми поїхали, купили. Максимчик дуже чемний був. І я вам хотіла розказати, що в мене сталося. Я відзняла відео, я потратила півтори години, там, щоб поприбрати кімнату, щоб сісти відзняти відео про Максимка ліжечко. Тоді три години, щоб його змонтувати. І зазвичай я коли змонтовую відео, я його зразу передивляюся з камери. Чи є щось в фокусі, розфокусі, чи може десь музика відстає, звук відстає, завжди передивляюся. Тому що дуже часто я не такий профі в монтажі, дуже часто бувають косяки, які я виправляю потім. І тут я думаю, ну я знімала на айфон, ну нічого не може статись, ну прям нічого. І думаю, така, ладно, видаляю всі файли, все, видалила повністю, загрузила вже відео на YouTube на суботу, щоб зранку вийшло, зробила заставку. І в мене лишилося сім хвилин до виходу, щоб іти за Максимом. Я відкриваю відео, а там тупо все в якості сто сорок чотири. Сказати, що я <laughs> була розстроєна чи зла, це нічого не сказати. У мене просто земля з-під ніг пішла. Хто тратить багато часу на монтаж і на зйомку, він мене зрозуміє. Коли ти вкладаєш сили в це, ти розумієш, що не буде сильної віддачі, тому що в мене ще не настільки відомий канал, щоб була віддача. Плюс не хочеться виставляти Г на каналі жахливої якості. А я вже все видалила. І якби робити все спочатку, це трендець. Я вам сюди зараз вставлю початок відео, яке це Г вийшло. Народ, всім привіт! Відео про ліжечко. Довгоочікуване мною відео про ліжечко, бо я більше всіх чекала це ліжечко. Я дуже розстроєна. Що робити, я не знаю. Чому якість з айфона така, я не знаю. Тому що на самому айфоні це відео прекрасної якості. Але як тільки воно попадає на мій комп'ютер, все. Отак. А я на це потратила дуже багато часу сьогодні. А так то ми тут, Максимко там бавиться. Зайчик маленький, світло йому включу. Тут не дістає. Так складає пазлики. Ой. У нього тут чистота, чистота. Мама постаралася, у нас теж чистота, речі перуться.
І мені треба оце відмити. Зовсім я не хочу за це братися. Я за це вже не хочу братися дня чотири. Просто, ну не можу. От не можу. Я так не люблю мити плиту, що я мрію, що коли в мене буде свій дім, там буде електроплита. І хай коли нема світла, я не буду користуватись нею, зато мені тряпочкою так чик-чик-чик пройшовся і все. І нема оцього всього менінгіту, особливо оцього. От чесно вам скажу, от ці решітки я взагалі, якщо мию два рази в рік, це от прям ідеально. Частіше ні. І буду розбирати посуд. Боже, як я люблю посудомийку, коли ти поставив все. І тільки отакі контейнери вологі лишаються, але я їх ставлю збоку. А так то все, навіть сковорідки вимиваю. Ну, отут ззаду не вимиваю, але я не знаю, як це відмити. Це від газу. У мене таке на всіх кастрюлях від газу з часом утворюється. Я не знаю, як це відмивати. Довгі мої шкари, бо я коротких не маю. І таке плаття. І розпущене волосся. Мені дуже чого треба розпустити і подивитися, що треба його прати.
Мити?
Угу. Напевно, треба.
Сама подивись.
Да, треба.
Дуже йди.
То да, я так і буду робити. Ну, коротше, якось отак я зроблю.
Good.
Гарна? Гарна мама? Кажи, гарна. Я квіточка. Кажи, я квіточка. Ну? І сумочка, щоб телефон мати куди поставити.
Mm.
Ну все, добре. Я тут збираюсь. Я думала отаку зачіску лишити, така дулька. А потім розплела і вирішила, що з розпущеним мені буде гарніше. Я так молодше виглядаю. Давно ніде не збиралась, тому мені важко приділитися, що хочеться. Що мені здається, за темні очі зробила. Не знаю, не знаю. Ну так це. У мене тут такий секретик. Утягуючи шорти. Тому що животик наїла. Знов на п'ятдесят дев'ять кілограм з п'ятдесяти семи. А от, щось видно, щось видно.
Нам на річницю друзі подарували таку гарну темно-синю постіль на ліжко. І з іншого боку вона така блакитно-сіра, а тут прям синій-синій. Я от вдягнула. Подивитися, як воно. Нічого так гарно, правда? Це з English Home постіль. Не знаю, чи тут якось воно називається. Ну, загалом, там, до речі, зараз знижки вісімдесят відсотків, кому цікаво. Вот, сто відсотків котон. Ось така постіль. Дуже дякую. Каже Андрій, накресли мені оці сходи, от вказані всі розміри. Ну, я тут все розумію. Оце розміри сходинок, його перепитала, та-та. Зауважте, кожна наступна <laughs> сходинка збільшується аж до двох тисяч ста сімдесяти п'яти. Діагональ має бути три тисячі сімсот вісімдесят два. І від, остань... від першої до останньої сходинки три тисячі сто двадцять п'ять. Це перевірочні розміри. Ну, я накреслила. Дивіться. <laughs> На початку пішло все добре. Но чим далі йдеш, от, дивіться, ну це зовсім не то, що Андрія тут на малюнку, але це все тупо по розмірам. Так, зараз я ж тут не навчилася зближувати. Зайка, чекай, будь ласка, не плач. Дивіться, от. Останній розмір дві тисячі сто сімдесят п'ять. І кожна сходинка дві три, двадцять три має бути. І має зійтися від оцієї кінечної точки донизу. Зійшлося. Но як на малюнку не вийшло. Все, я зі всіма прощаюся. Всім пока. Пока.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.